Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA 3. Так, за вікном птахи цвірінькають, літо, спекотно. І ми проходимо передостанній Rampage в Портленді. Треба завалити тріадовців. Краще всього з машини робити, бо вони ще мене з усіх сторін будуть оточувати. Тримайте. Ану стояти. Прокляття. Ану. Ось так вам, засранці. О. Бувай. Бувайте. Бувайте. Бувайте, бувайте. Та скільки ж вас там? Що ви з своїми пістолетами стріляєте? Ану відчепіться від мене. О! Пройшов, 25 косарків отримав. І швидко цей Rampage проходиться <laughs> на тачці. Гаразд. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!